У дитячому будинку сімейного типу «Буряк» виховується десятеро дітей, з яких восьмеро – діти-вихованці. Обов'язків по господарству, розповідає мама-вихователь Світлана Вікторівна, у будні вистачає всім. Але сьогодні тут винятково святковий настрій. Малеча зібралася біля ялинки, як і годиться у свято, в очікуванні подарунків. За доброю традицією, родину «Буряк» привітав народний депутат України Дмитро Шпенов. Презентував малечі телевізор, шкільне приладдя та солодощі. У своїх побажаннях діти щиро та відверто найріднішим людям зичать.
Папе и маме терпения, э, здоровья побольше, чтобы ну, жили долго, чтобы терпели нас, чтобы ну, мы были счастливы и всего-всего-всего самого лучшего. Игорю конструктор, чтобы у него много был. У Толика, чтобы все, что попросил, чтобы тоже сбывалось. Ну и у всех остальных все, что, что попросят, чтобы и сбылось.
У листопаді дві тисячі дванадцятого року для дитячого будинку сімейного типу «Буряк» було придбано помешкання за рахунок благодійного фонду «Розвиток України» під керівництвом Рената Ахметова. Батьки-вихователі говорять, до рішення взяти дітей на виховання йшли довго. Проте про вибір свій не шкодують. Поряд з турботами є чимало особливо приємних моментів.
Воспитываем детей. У нас это получается немножко, где-то не получается. Тут помогают службы, центры социальные. Ну, справляемся.
В принципі, любові і уваги вистачає на всіх.
Да, да, хватает. Всем хватает. Кому-то больше хочется. Делят. Мой, моя папа, мой мама. Делим.
На сьогодні в Інгулецькому районі відкрито одинадцять прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу, в яких виховуються двадцять сім дітей.
В цьому році тридцять три дитини в нашому районі залишилися без батьківського піклування. Всі тридцять три дитини влаштовані в сім'ї. Це і під опіку родичів, це і в прийомні сім'ї, сім'ї Інгулецького району, інших районів міста. Двоє дітей було усиновлено громадянами України. На сьогоднішній день у нас двоє дітей залишилися ще не влаштованими із причини того, що, ну, недавно тільки прийнято рішення суду, і недавно ми отримали інформацію про те, що новонароджена дитина теж потребує влаштування у сім'ю. Ми займаємося зараз цими питаннями і підшукуємо, шукаємо людей, які змогли би взяти цих дітей на виховання в свої сім'ї.
Під час відвідування свого округу Дмитро Шпенов побував у Криворізькій гімназії номер сто двадцять сім, де також вручив подарунки. Заклад отримав принтер, учні – солодощі.
Для меня, наверное, В году вот самые какие счастливые дни наступают в конце года. Потому что, ну, первое, мы подводим итоги, понимаем, что мы смогли сделать, что мы не смогли сделать. В этом году нам удалось многие программы и многие проекты сделать. Э, Я, наверное, как бы считаю, что для того, той цели, которую как бы ставил первоначально там в начале года, я ее все-таки, наверное, там в- на девяносто процентов выполнил. Но э, сегодня очень приятно, потому что у меня сегодня выходной день, я езжу по школам и поздравляю деток, поздравляю по детским садикам и раздаем традиционные подарки. Каждая школа, каждый детский садик, ученики младших классов и э, детки во всех детских садиках получают сладкие подарки. Я считаю, что это прекрасная традиция, и э, она уже начинает появляться не только у меня в округе, в Апостоловском, Широковском, Криворожском районе, Софиевском районе, в Ингульце. А ее же там пере- взяли этот опыт, я считаю, что это очень хороший опыт, и другие народные депутаты, и э, деткам дарят так же, как и я, подарки. Мне приятно, что одним из первых начинал я.
Учні, батьківський та педагогічний колектив гімназії подякували Дмитру Шпенову за постійну увагу та підтримку.
Нам подарунок оргтехніка — це дуже здорово, це дуже класно, тому що е, сучасні заклади освіти потребують якогось ривка, і це дійсно нам потрібно для роботи. Це є е, цінний подарунок, і ми будемо ним користуватися. Дякуємо Дмитру Юрійовичу Шпенову.